Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні ми будемо звертатися до жителів нашого міста із таким запитанням. Чи варто платити за вивезення сміття та за інші комунальні послуги? Адже ми зараз стикаємося із такою проблемою, що скрізь на вулицях бачимо цілі купи невивезеного сміття. Чому так? Чому це сміття лежить на вулицях? І з цим запитанням зверталися до працівників ЖЕКу, але нам сказали, що це через те, що люди не сплачують абонплату за мусор, не сплачують за вивезення сміття. Тож ми запитаємо, як ви платите, хто платить, хто не платить і чи варто взагалі платити? І з цим запитанням ми спочатку звертаємося до усіх перехожих, яких зустрінемо на вулиці, та до всіх жителів нашого міста. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібно сплачувати за комунальні послуги?
Звичайно, потрібно сплачувати, ну і потрібно, щоб комунальні послуги виконувалися в повній мірі. У нас ось зараз Червоноармійська вулиця, на День Незалежності 3 неділі мусор не вивозився, загнився. Зараз пішли, я вам покажу вам, сфотографуйте. Отака гора мусора не вивозиться 2 неділі. За них потрібно платити, ну потрібно відпрацьовувати.
Скажіть, будь ласка, от ви сплачуєте за сміття?
Звичайно.
Скільки ви платите?
Це знає моя супруга, я до цих вопросів, моє <laughs> діло зарабатувати і її тратить. Скільки за сміття платиш?
Так, добре, 4,40 за одну людину, так?
Звичайно.
Так, і скажіть, будь ласка, от ви ставили запитання працівникам ЖЕКу, наприклад, які вивозять сміття?
Ні, не ставив питання.
Чому не вивезне сміття?
Тому що не ставив питання, тому що не було.
А як ви вважаєте?
Я вважаю, що це безлаберність місцевих властей. Це по-другому я не назову. Я ще раз говорю, ось 100 метрів звідси подивитися, бур'яном заростає мусор, мусор загнивається, діти ходять і так далі. Це в центрі, це самий центр міста. Це неподобство.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно сплачувати комунальні послуги?
Ну а як же? Ну як не сплачувати комунальні послуги? А хто ж буде обслужувати нас тоді?
Зараз у нас тема стосується сміття. Як ситуація от на вашій вулиці, наприклад, із вивезенням сміття?
Ну, вивозять, раз у тиждень вивозять, в середу. Наша вулиця Шевченка
Так, і там сміття не лежить.
не лежить. Зараз нова машина ходить, зараз не лежить, зараз вивозять.
А як ви вважаєте, на тих вулицях, на яких завжди лежить сміття, чому воно залишається там? Чому працівники комунальних служб залишають сміття на вулиці? Яка головна причина?
Ну, це головна. Головна, видно, транспорту не вистачає, чи що там таке. І дивіться, і в нас провіряють, там, дивиться, хто не платить, відра підписані за то, а хто не платить, то не забирають, остаються відра, да, за то.
То у тих сміття не... Тому, може, проблема саме в тому, що не сплачують за вивезення сміття і тому не забирають, так?
Ну, може бути, а чого ж не? Ну, звісно. От примерно в нас там жінка не платить, остаються відра.
А як змусити таких людей платити?
Її оставляють. Ну, а як ви її змусите? Як ви її змусите? А собаки розгребуть тоді та й все. Ну, як її змусить можна?
Ну, а інших жителів вашої вулиці, сусідів?
Кажуть, їй кажуть, да, чого ти не платиш не то? От за тебе ж воно оце тут і сміття.
Яку відповідь ви часто чуєте?
Та як, каже, а вам яка різниця? Ну, що це тобі, що,
Ну, як це, яка різниця, якщо...
якщо вона жінка така, пожила жінка, то може в неї нема за що. Ну, виносити не треба, це таке.
Ну, а як це, яка різниця, якщо сміття лежить, це нікому не подобається?
Ну, звісно, нікому не подобається. Нікому не подобається, а заставити не заставиш. Ну, є же служби, хай заставляють, або хай пенсіонери.
Яким чином можна їх змусити?
<laughs> Ну, я знаю, яким чином.
Ну, якщо такий метод, як не вивозити сміття, взагалі не спрацьовує, тому що сміття все одно виноситься.
Ну, звісно, ну вони оставляють, да, воно ж не по то. Надо примушувати, звісно, щоб вивозили.
Скажіть, будь ласка, от ви коли проходите по місту П'ятихатки, ви бачите скрізь купи сміття?
Конечно.
Як із цим боротися?
Убирать.
А як боротися із вивезенням сміття, яке комунальні служби не хочуть вивозити через те, що люди не сплачують за комунальні послуги?
А, ну это уже другой вопрос. Здесь, чтобы возить, надо. Пусть сами люди тогда вывозят, раз не хотят платить. Собираются возле каждого своего дома, убирают, вывозят, нанимают. За всю работу нужно платить.
Так, тобто можна звернутися із таким проханням
Не хотите платить, убирайте сами. Ведь каждый двор, это ж кто-то живет. Он же чей приватизированный тем более. Ну, же должны у себя в комнате и в хате у себя убирают, вычищают чисто, и в гости приглашают. Нигде же мусора нет. Так и это. Это плохой хозяин, значит, раз он не убирает возле себя. Не хотят платить, сами убирают. Это же такой простой жизненный вопрос.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібно сплачувати комунальні послуги?
Ой, та потрібно, не тільки ж не так, як оце вони деруть шкуру з людей. Дуже багато. Ми то живемо у селі, ми платимо тільки за електроенергію, більш ми нічого не платимо. А город я для їх, це, звісно, для їх це.
Як ви вважаєте, 4 гривні 40 копійок за вивезення сміття з однієї людини – це мало чи багато?
І не мало, і не багато, саме хорошо.
А чому ж тоді не сплачують люди?
Ну, я не знаю, чого люди такі. Значить, совісті їх немає в тих людей. Вони привикли в смітті жити. Це ж такий український народ. Вони люблять сміття, а за границею дивляться, там хорошо. А платити не хочуть. І хай живуть у смітті. У нас нема сміття. Ми сміття, якщо і є, ми його зібрали, у нас акуратна є ямка, в ямку вкинули, воно не валяється в нас ніде. А город, я не знаю, як вони там.
Скажіть, будь ласка, ви проживаєте у місті П'ятихатки?
Да.
Скажіть, будь ласка, по якій вулиці?
А, Клименко.
Так, як на вашій вулиці стоїть ситуація з вивезенням сміття?
Хорошо, каждый понедельник собирает.
І вивозять сміття не залишається на вулиці?
Не, ничего. Каждый понедельник приезжает, забирает, все нормально.
Як ви вважаєте, чому на інших вулицях, на деяких вулицях сміття залишається? Яка в цьому причина?
И, значит, не вовремя платят.
Тобто в тому, що не сплачують?
Да, если не сплачивают, значит, они тогда уже, как ее, у них задержка.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, 4 гривні 40 копійок з одного чоловіка – це достатньо, чи це мало, чи це багато?
Для пятихаток это нормально, потому что мусор вот так вот.
Так, і як боротися із тими людьми, які не сплачують за вивезення сміття, як ви вважаєте?
Ну, как-то наказывать надо, это как-то городские власти, чтобы уже, мне кажется, 4 рубля для мусора. Во-первых, и грязь, и мухи, и ну, что вам рассказывать. Конечно, надо наказывать, да, или штраф, или я не знаю, как их можно наказывать. С пенсии удерживать. <laughs>
Так, тобто ви вважаєте, що потрібно обкладати штрафами, штрафними санкціями цих людей, які не сплачують?
Ну, конечно. Конечно, это такая небольшая сумма, это же не то, что там за газ платят по 300, по 500 рублей. И люди ж платят, потому что ж.
Тому що треба, тому що не хочеться сидіти, щоб було холодно.
Да, а мусор, да, а мусор это еще хуже. Хуже, особенно, во-первых, неприятно, когда идешь и грязь, а во-вторых, ну, санитарные правила страшные же. Я не знаю, просто это надо быть таким далеким, чтобы не платить за мусор. Что угодно, может, за телевизор не платить, за радио не платить, ну, в крайнем случае, за телефон. Но за мусор, мне кажется, 4 рубля можно найти.
Отже, прослухавши відповіді на запитання, чому не вивозиться сміття та чи потрібно сплачувати за комунальні послуги, ми прослухали багато відповідей, багато думок, і усі в один голос стверджують, що платити за вивезення сміття потрібно, і сміття потрібно вивозити, а з тими, хто не платить, потрібно знаходити методи, щоб з ними боротися. Але картина, яка у нашому місті склалася останнім часом, купи сміття на вулицях, вона нікого не радує. Усім хочеться, щоб вулиці були чистими. Що ж потрібно для того, щоб вулиці були чистими? І чи всі так добросовісно сплачують за вивезення сміття? Про це Василь Іванович Корнієнко розповість вам у наступному інтерв'ю.
Ну, вот так отвечают жители нашего города и те, кто, может быть, приезжает сюда из сел в Пятихатки. Так отвечают, в принципе, согласны. Но на самом деле ситуация гораздо сложнее. Мы беседуем с виконуючим обов'язки, да, начальника ЖЭК-2 Буряк Юрий Анатольевич.
Да.
Как ситуация в целом выглядит? Вот, ну, мы не будем другие коммунальные платежи, имеется в виду квартира, другое, а вот за мусор. Какова ситуация? Платят 100%, 10%, 20% в целом по городу.
Ну, на даний час на підприємстві склалася критична ситуація по вивезенню твердих побутових відходів. На сьогоднішній день по місту заключено 6 6200 договорів на вивіз твердих побутових відходів, це від 18 тисяч населення. Тобто це складає менше 50%.
То есть 13 с чем-то тысяч,
Вивозять мусор, хто зна куди, де ми бачимо по посадках, по всіх оцих стройках, недостройках, по воїнських частях, вивозять мусор самовольно, не оплачують. Біля багатоповерхівок у нас зараз знаходиться 88 контейнерів. Це тобто, виходить, близько на 700 кубів мусору стоїть контейнерів. Але, опять же, багатоповерхівки теж часть народу старається не платити за мусор. Також по цьому взяти, от є будинки, де квартир знаходиться, наприклад, будинок, візьмемо
да любой.
любой, ну дивіться, Молодіжна 1А будинок, 43 квартири, але з них заключено договорів і платять тільки 18 квартир. Це говорить, ну, каже про те, що люди десь мусор дівають. Вони носять, звісно, в наші баки, вивозиться він безкоштовно. Тому на підприємстві це не єдиничний случай по будинках. Багато будинків є таких, що Шатрова 6, теж там виходить 60 квартир, а договори заключені тільки на 33 квартири і платять тільки 33 квартири. Остальні люди носять мусор в баки, тобто користуються цією послугою за счет тих мешканців, які платять за мусор.
Ну, я смотрел этот весь перечень, который у вас есть. Нет ни одного дома, где бы было хотя бы, ну, один только дом, там 10 квартир и 9 заключили.
Процентов 90. Ну да.
Все остальные там минимум 50% или максимум.
Все остальные где-то, да. Ну да, ну, конечно, ситуація в нас зараз така в городі, що багато квартир куплених, перекуплених стоять пусті. Це теж, от якраз ото 1% чи 10% можна на це і скинути, я це розумію. На даний час оплата в місяць з одного чоловіка становить 4,40 гривня. Це не такі то суми.
Это в частном секторе 4,40, а в багатоповерхівках 4,20, и того меньше.
В казенні получается 4,20. Да, и того меньше. Так же само пользуется воно льготою. Если человек предоставляє копію своїх удостоверений льготних, воно пользується льготою. Управління праці нам вертає льготу цю.
Так.
Ну вот кто платит лучше? Те, которые в многоквартирных домах живут, где баки стоят, или частный сектор, где они выносят там, ну, к какому-то двору?
Ну, якщо взяти по цих списках, то, звісно, так, багатоквартирних більш люди платять. То що частний сектор дуже-дуже мало заключено договорів, в основному люди відказуються. Ми самі вивозимо, ми якісь компостні ями, ми де-то зжигаємо, де-то його вдіваємо, а в основному самі всі вивозять по посадках, по балках, по недостройках наших.
Ну, вот у вас там квартиры, дома, квартиры, частный сектор. А если брать вот по такой категории, кто лучше платит? Пенсионеры, безработные, заможные люди. Вот как? Список у вас, наверное, есть должников?
Есть, есть. Ну, в основному це ми всі знаємо, що люди, воспитані при совєтській власті, платять лучше. А це наші пенсіонери. Вони так само пользуються льготою, і то, що чоловік-пенсіонер, він заплатив у нас, наприклад, якщо там 25% дитина війни, пенсіонер, сума, наверное, 3,70 чи 3,75 буде, остальне вертає, да, вони стараються заплатити. Ну, более пенсіонери платять лучше.
Хорошо. Там есть нормы, допустим, сколько? 35 килограмм в месяц, если я не помню, должен...
Да, 35 кілограм в місяць на одного чоловіка. Це тобто там розділити на 4 неділі, 9 кілограм в неділю чоловік должен винести мусору, ну, со свого двора.
Ну, вот мы не случайно стали здесь, вот ветки тут море целое. И у любого другого такого, где стоят контейнеры, место, можно обнаружить там что угодно.
Да, возле любой площадки таке саме.
Вот такие коробки многогабаритные. Это входит сюда или не входит?
Це не входить в тверді побутові відходи, але в нас є така услуга. Люди можуть заказати контейнер, заказати машину і вивезти цей весь мусор. Строительный мусор, многогабаритний цей мусор. Є така услуга, що можна заказати контейнер і вивезти цей мусор. От свого двора, навіть від квартири, якщо треба буде, десь там хтось ремонт робить. Де ж то ремонт робить, все ж, звісно, несеться до площадки, создається такі кучі мусора, смітника, що в контейнер кинуть строительный мусор нельзя, тому що контейнер розчитаний на куб твердих побутових відходів. Це тобто від жизнедіяльності чоловіка, ну не від стройки. І машина, якщо засипають контейнер повністю строительным мусором, машина не в состоянии його підняти, висипати даже в себе.
Так, ну вот вы сказали в самом начале, что сложилась критическая ситуация. Если эта критическая ситуация будет усугубляться, а тенденция, наверное, идет к тому, что нас может ожидать?
На що нас можуть ожидати? Ви бачили самі, що неділі дві назад мусор остався по вулицях. Це понедільник, четвер мене возили согласно графіка, то що в мене не було чим заправити машину. Не було денег на топливо. Стояв мусор по городу. Да, ми потім на следующей неделе вивозили його, конечно, это була накладка. Получилося, що мусор був. За два рази треба було його вивезти. Мусор вивезли, конечно, город зараз мусора очистили трохи. Но опять же те саме йде зараз. У нас просто можемо стати от нехватки коштів навіть на придбання топлива.
Вот там у вас стоит сумма, видел я, 78 тысяч задолженность. Это за что? За год или вот за месяц, или сколько?
Ні, це на сьогоднішній період. Це з 1 января по, например, по 1 августа.
78 тысяч для вас это что? Вот если бы они пришли сегодня, вот
Это наша заработная плата. Это сразу выплата заработной платы, погашение налогов, ну все. Так же самое по квартплате есть сумма 544, это долг
больше, чем полмиллиона.
по многоэтажкам. Ну, если я могу зачитать немного, вон тут таких, все подряд читать, это ну так. Клименко 91, 15 тысяч. Петровского 336, 20 тысяч. Петровского 131А, 18 тысяч долгу. Шатрова 10, 16 тысяч долгу. Шатрова 6, 40 тысяч долгу. Александрийская 94, 13 тысяч долгу. Это здесь и квартплата, и мусор в одной сумме. Лидеречко 5, 3 тысячи долга, это еще куда не шло. Лидеречко 10, 12 тысяч долгу. Лидия Гречко 20, 12. Лидия Гречко 28, 21 тысяча долгу. Лидия Гречко 30, 13. Железнодорожная 3, 33 тысячи долгу. Хотя в этот дом последней зимой мы там сделали водопровод, мы там неделю в эти морозы сидели там, и люди все равно не понимают этого, что надо платить за эти услуги. Молодежная 2, 19 тысяч, Прокопенко 4, 18, Прокопенко 5, 18 и Прокопенко 5А 22. Хотя эти два дома, Прокопенко 5 и Прокопенко 5А, отошли от нас. Они пользуются вывозом мусора, также это и квартплата здесь осталась долги прошлых лет, но вывозом мусора они пользуются. И на данный момент контейнерная площадка стоит рядом возле этих двух домов. Вот сейчас вот
А долги неподъемные, да?
не долги, меня интересует, вот смотрите, Прокопенко 5, 50 квартир, а из них только 22 договора, это 22 квартиры, которые платят за мусор, ну носят заключ...
Нет, которые заключили договор, а может быть даже и не платят.
Не, ну это здесь проплата, да.
Платят, да?
И носят же в баки, которые стоят на площадке. Они пользуются вывозом мусора за счет... А остальные, то есть получается, 18, остальные 18 квартир пользуются вывозом мусора за счет тех 22. Так же само Прокопенко 5А, 50 квартир, заключено договоров и платят только 31 квартира. Остальные пользуются вывозом мусора за счет тех, кто платит. Вот за счет этого у нас возникла такая ситуация, конечно, что предприятие, даже не знаю, как его и сказать вам, ну, за долгов вот, что люди нам должны, у нас возникает задолженность по заработной плате, по пенсионному фонду. Предприятие, налоговое предприятие может оказаться банкротом, опишет эту технику, новую, которую мы получили, КАМАЗы, газоны, эти мусоровозы, и останемся мы тогда опять в мусоре.
Налоговая, все. Да.
Добро. Вот такая ситуация. У нас немножко блиц, а тут вот такой анализ серьезный сделал Юрий Анатольевич. Я постараюсь сам ответить на этот вопрос, что может быть. Ну вот мы, например, за телефон платим, потому что боимся, его откусят, если вы не заплатите там соответствующее время. Электроэнергия то же самое. Газ, наверное, тоже, да?
Да.
И вот представьте себе, если мы не будем платить вот за газ, это вам отрежут, и как вы будете себя чувствовать. А тут безнаказанность. Мусор не платишь за него, он там тысячи, десятки тысяч. И ничего, пусть там сосед мой заплатит. За квартиру не платит, то же самое. Никаких других дел. А, наверное, многие возмущаются, в том числе к вам сюда приходят, почему не делаете то, когда спросят, сколько задолженности. Я знаю таких людей. Если этого не будет, не будем платить, вот 78 тысяч только за мусор, больше 500 000 за квартплату. Придет такая ситуация, вот он говорит, что когда будет нечем платить зарплату, не на что будет купить бензин для того, чтобы автомобили пошли, вот это дело все убирали, и тогда будет примерно как с отоплением. За отопление не платили, но отопление можно сделать индивидуально. И сделали сейчас. И спасибо тому руководству города, которое эту вещь инициировали, проводили. Но если не будет вывозиться мусор, мы утонем в навозе. Другого здесь быть не может. А если вот так вот будет кругом мусор, вот вы один раз не вывозили, уже, так сказать, пошла какая-то реакция, все прочее. Это всякая зараза, это пошли крысы, мыши и все остальное, неизвестно куда и неизвестно что. Мы утонем в мусоре. Это, ну, я не знаю, как назвать, но, наверное, это будет катастрофа. По-другому отнестись к этому нельзя. Поэтому моя личная просьба, она, естественно, совпадает, наверное, с вами, что, господа, если мы пользуемся чем-то, мы за это должны платить. Вот вы, допустим, где-то работаете, а вам скажут, вам зарплату не будет платить, вы будете работать? Нет. Как же работники ЖЭК? Как же, они же ведь не могут бесплатно работать? Или вы торгуете, вы же не бесплатно не отдаете товар. Почему пользуетесь этими услугами, вывоз мусора и квартплату, а за эти вещи не платите? Давайте к этому подходить не только сознательно и с точки зрения перспектив развития, и с точки зрения закона. По-другому здесь быть ничего не может. Так, Юрий Анатольевич?
Да. Ну, хотел бы добавить, что большая просьба, кто решится, мы находимся, телефон наш контактный 31044 по городу. Контора наша находится в дворе УПК, по-моему, это все пятихатцы знают. Приходите, заключайте, где то, что контролеры ходят, но не всегда возможно попасть во двор, пообщаться с людьми. Приходите в контору, там все вас обслужат, заключат договора.
Ну и плюс возвращать долги те, которые...
Да.
Там вы можете где-то поэтапно, реструктуризация это называется, да?
Есть, да, по закону, есть реструктуризация, все это можно сделать.
Ну, такие дела. Давайте задумаемся прежде всего над своим бытом, над своей жизнью в нашем городе, который мы хотим сделать чистым и красивым. Это одно из важных заключается в том, чтобы вовремя платить все коммунальные услуги. Спасибо вам за информацию. Я думаю, что наши телезрители, может быть, не все, но хотя бы 1%, 10%, сколько сумеют, ну, проникнуться чувством ответственности за жизнь в нашем городе. Это где-то как-то к чему-то поможет. Давайте заботиться о своем городе, о его чистоте, о нашей жизни, о нашем здоровье. Всего доброго, до свидания.